Тобі знайомий цей стан посутої такої постави, горбатості і відчуття, що ти якась маленька. Я пропоную тобі розкрити свою грудну клітину, тому що ми королеви і маємо нести себе гідно, відчувати себе гідно, впевнено, розкуто. Пропоную тобі позбавитись від сутулих, стирчащих лопаток і тим самим покращити візуально свою поставу. Ти на каналі Інеса Моргунова, це канал про фітнес, про поставу, про роботу з набряками, про відсутність болю в тілі і насолоду від життя свого тіла, рухової активності і ментально-фізичного розвитку. Поїхали! Показую тобі вправи для лопаток. Круто працює для тих, хто багато часу проводить сидячи за ноутбуком, в телефоні, страждає гіподинамічним образом життя і вже відчуває дискомфорт між лопатками, якісь прострілювання, таке тянуче відчуття, скутість. Перша позиція в четвереньках, ти стаєш і робиш відтискання. Лопатки до хребта, лопатки від хребта. І тут важно диференціювати лопатки від плечових суглобів, тому що плечові суглоби також трошки залучаються в рух, але не є вони головними тут елементами. Головними є лопатки, і вони так хоп, стягнулись, розтягнулись, стягнули, розтягнули. Лопатки в центр до тазу, розтягнули, до хребта, таз підкрутили, розтягнули, до хребта, розтягнули. І тоді ваші лопатки схожі на такі крильця, які то стягуються до центру, то розходяться на периферію. До центру на периферію, до центру на периферію. Тепер лопатки вверх, вниз, вверх, вниз. Якщо придивитись до мого руху, окрім того, що рухаються плечі, ви рухаєте лопатками. Просто в упорі на руках це легше відтворити, тому що немає додаткових кінцівок, які заважають максимально сфокусуватись увагою на лопатках. Тому м'ягенько вверх, вниз, вверх, вниз. Шия є продовженням хребта, вверх, вниз. А тепер в чотирьох точках ми це робимо. Якщо втомлюються руки, можна зробити це на передплечах і провалитись вниз, до вух дотягнути, до підлоги, до тазу. Вверх, вперед, вниз, назад. І тоді ваші лопатки ніби малюють такий квадрат і реалізують цей квадратний рух по колу. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Сідаємо на п'яти своїми сідницями і тепер динамічно скругляємось вперед, назад. Скругляємось вперед, назад. І ви не виходите з зігнутого положення вашого хребта, тому що постійно утворюєте ніби таке розтягування ззаду і ніби постійно хочете щось розтягнути. Назад.
Після згинання у хребті ми починаємо виходити на хвилю. Ти йдеш назад із зігнутим хребтом вперед, розгинаючи його, тобто роблячи такою дугою. На вдиху назад, видих вперед і пробуємо навпаки. На видиху скруглятись, підкрутивши таз. Вдих, розгинання і вирушаємо тілом вперед, м'яко рухаючись хвилеобразно.
І ваші лопатки також рухаються. 3, 2, вперед, 1. Чудово. Тепер ми сідаємо на лівий бік. Опора лівою рукою, права сторона, права рука зверху. І ми робимо відтискання в лікті. І ви ніби робите повноцінне відтискання, але на одній руці. Тепер ви тут скругляєтесь, жбурляєте себе ніби вверх, залишаючись скругленими. Розвернулись. Ще раз вниз, всередину, вверх, піднялись. 5, 5, 5, вверх. Якщо ви звернете увагу, то ви не лише в плечі це робите, ваша лопатка також доволі активна. Вниз, вниз, 2. І вона ніби розчісує ваш хребет і масажує його. 1. А тепер ми спробуємо це зробити без такого інтенсивного відтискання, а саме в лопатці. Вниз провалились в лопатку, розвернулись, вверх, розвернулись, вниз, вниз, вверх, вперед, вниз, всередину, вверх, розвернулись, вниз, всередину, вверх, розвернулись, вниз, всередину, вверх, розвернулись, і ще раз вниз, всередину, вверх, розвернулись. Тепер ми сідаємо на праву сторону, права рука опорна, плечі вниз, маківкою тягнемось вверх і поїхали. 5, 5, 5, повернулись, 4. Ваше плече, в принципі, також варто тренувати, розвивати його мобільність, стабільність, стабілізацію. Вниз, Видих. Тому спочатку ми робимо все разом, задіюємо і плечовий суглоб також, а потім лише на лопатку. 2 і 1. Є. І тепер вниз. Розвернулись, вверх, розкрились. Вниз в лопатку. Розвернулись обличчям в підлогу. Виштовхнули себе, розкрились. Вниз, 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 розкрились. Вниз, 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 розкрили. Вниз, всередину, вверх, розкриваємо. Вниз, всередину, вверх, розкриваємо. Ще раз вниз, всередину, вверх, розкрили. І останнє вниз, всередину, вверх, розкрили. Чудово. Перевертаємось в четвереньки, сідаємо на п'яти. І тепер ми в позиції вертикальній будемо рухатись лопатками. Підтягнули їх вниз і вверх. Вниз і вверх. Ніби ми імітуємо роботу в такому тренажері, в якому ми розтягуємо, стягуємо. Можна взяти еластичну стрічку, еспандер зверху і додатково стабілізувати лопаткою плечові суглоби за рахунок додаткової сили, якій нам треба буде чинити опір. Угу. Зараз просто почухали. Знаєте, як песика або котика гладять і чухають ось так ручками, отак ваша лопатка чухає ніби ваш хребет. 3, 2.
І останнє повторення 1. Тепер ми виходимо в позицію сидячи на колінах.
Вернулись, і можна залишитись в позиції на п'ятах, можна, як я, сісти так, щоб не стискати сильно гомілки. І тепер ми робимо скруглення, в якому ви розвели лопатки на периферію і звели лопатки. Можна також сісти в положення схресний серп, в якому ви будете на видиху скруглятись, на вдиху розгинатись. На видиху ваші лопатки розтягнулись, а передплеччя стягнулись в центр. Вивели. Ще. 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, розвели 2, 1 раз, розтягнули, 1. Чудово. Тепер, залишаючи в положенні схресний серп, метелик, ви робите боковий нахил в праву сторону, ліва рука вас накинула, і ви накрили себе, ліву руку довели, розкрили і зробили підйом. Знову на праву сторону перекат, лівою закрили, лівою підйом, видих.
Вдих, видих. І видихаємо. І ще раз вниз. Видих. І видихаємо. І знову вниз. Видих. Підйом. І останній вниз. Видих. Підйом. І ліва. Видихаємо. Вдих. Підйом. Ліва рука вниз, права накриває. Вверх. Підйом. І ще раз. Ліва, права накрила. Вверх. Вниз. Видихнули. Вдих. Підйом. Чудово! Я думаю, що цей комплекс надав вам трохи легкості вашій грудній клітині, позбавив напруження в лопатках, дав свободи і насолоди. Зробили вдих, видих. Я закликаю вас підписатись на мій канал, тому що я мрію про срібну кнопку і дуже хочу її отримати, а лише ваші лайки, ваші коментарі, ваші підписки просувають мій канал, тому це залежить від вас. Я, в свою чергу, роблю якісний корисний контент, який допомагає людям відчувати себе більш вільними, розкутими і розслабленими. ОБОВ'ЯЗКОВО підпишись на мій телеграм, там я двічі на тиждень проводжу живі онлайн-тренування, це безкоштовно. А в інстаграм вже незабаром буде анонс нового міні-курсу інтенсиву про поставу, проти набряків, проти болю в тілі, для розкриття впевненості в собі, розкутості тіла, розслаблення напружених м'язів. Тому раджу підписатися, щоб не прогавити цей анонс і закрити набір до інтенсиву. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних тренуваннях.